Всім привіт! Хочу записати таку тематику, ніби астрологічно, а ніби психологічно, воно такий мікс. Просто при такій погоді, коли здається, що вже ні сил немає, нічого не хочеться, і розбирала якраз тематику записати, чому не здійснюються, наприклад, гороскопи там іменно по сонечку, а частіше у людей воно йде по асценденту, проігрується, по луні проігрується. Тому що сонце часто дуже в нас тіньове, дуже в нас втомлене, дуже в нас таке неприйняте. Ну, там є багато причин, да, його, типу, від просто небажання людиною, типу, жити ним, старатися, сяяти і так далі. А, от. <clears throat> Але просто в мене якраз такий стан, як особисто зараз проживаю, трошки є, як е, хочеться перейти від асценденту до сонця, тому вирішила записати і для вас. Може, комусь це буде потрібне, або ж відгукнеться, де я по асценденту Скорпіон, тобто вода, і сонце в мене в раці, це теж вода. Але скорпіонська вода, вона глибша, вона більш темна така. І вона не декоративна, а така більш справжня, якась болючіша. <clears throat> І коли в мене тема стоїть, ну як же ж мені перейти на своє сонце, як його якось запалювати, як його взагалі відчути. Бо виходить, що стан такий, ніби відчуваєш себе як сирота, просто часто не про, ну, не про відсутність людей навколо, а просто те, що розумієш, що впливає на тебе все, навіть погода, навіть якийсь настрій, навіть втома дуже сильно, стан тіла якийсь, оце, ну, сонливість, я не знаю, все на купу. Тобто здається, що ти від'єднаний просто від джерела тепла і світла. Ніби оце внутрішнє сонечко, воно колись було, але зараз воно або згасло, або притушене. Тобто якраз оце така головна тінь сонця, получається, коли воно притушене, коли людина боїться ним жити. І через це хочеться сказати, що от, е, головний шлях до сонця – це якраз навчитися стати домом самому собі. І може бути акценти, як в мене, типу, на знак рака, це якраз ніби ж дім луни, то все оце внутрішнє світло, внутрішнє тепло, пошук сім'ї. Але мені здається, що любе сонце хоче сяяти і хоче, ну от просто не те, що просто хтось шукає сім'ю, хтось шукає потреби, хтось шукає кар'єру, хтось шукає визнання, хтось реалізацію своїх амбіцій, хтось партнера, ну тобто, якщо ми там, не знаю, сонце в терезах, якусь естетику, тобто різні підтексти під, можуть бути і потреби. Але про саме сонце, коли воно втомлене, таке ем, тремтяче, мені подобається, коли воно дуже-дуже довго без світла знаходиться в тіні, воно ж, да, таке дуже, навіть не знаю, як, не то, що тремтливе, а обезсилене. Просто почнемо з того, що тут важливо говорити, що я тут, я в собі, я є, так, і я свій дім. Бо цей саме свій дім – це якраз головна ціль пошук для сонця. Тобто, коли йде із виживання, ти переходиш на повільнення, повільне повернення до себе. <clears throat> Я хочу ще, окрім того, ще розказати, що це є практика така дім повернення, яку я пізніше там запишу, то можна, напевне, сказати, що дім у собі – це не про ідеальну якусь незалежність, або ж не про «мені більше ніхто не потрібен», а це якраз про внутрішнє місце, де ти не є вигнана, де ти, де тебе не судять за слабкість, за біль, за помилки, за минуле, де ти можеш просто впасти, розплакатись і сказати «я більше так не можу», але при тому не втратити любов до себе. Бо поки всередині в нас завжди є голос, якась критика, так, я маю справитись, я не можу бути слабкою, мене знов не вибрали, чи то так ти ніби сама себе виганяєш із власного дому. Ти ніби стоїш на порозі і кажеш, ти не зробила оте, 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 мала отак і отак зробити. І тоді справді холодно, навіть навколо є якісь люди. Тобто дім у собі – це коли ти поступово повертаєш собі право бути живою. Не тільки сильною, але й вразливою. Не тільки тією, що дає, а й тією, що може приймати. Бо для багатьох нас це великий такий затик приймати від людей щось. Дозволити собі приймати тілу, серцю. І не тільки тією, що розуміє інших, а тією, кого ще можна також і, і зрозуміти, і послухати, і вислухати. Так? Це коли всередині тебе просто з'являється простір, де просто можна бути, а не треба бути кимось. І тоді тепло починає приходити не ззовні, а зсередини. Спершу тихо, так як маленький вогник, який ніхто не гасить. Життя тоді люди не приходять, щоб заповнити цю порожнечу твою, а притягуються іменно на оце твоє світло, коли воно вже стає справжнім, не в обмін іде на біль. Отже, поглянемо ще на практику «Дім у собі».
Як зробимо такий ніжний, теплий дотик до душі. Можна зробити, коли забажаєш, там чи вдень, чи ввечері, чи перед сном, отже, кілька хвилин для себе. <clears throat> Сядь або ляж собі зручно, закрий очі, зроби три повільні вдихи, відчуй, як повітря входить і виходить з тіла. Нічого не змінюй, просто дозволь собі бути. Поклади руку на груди і скажи собі або шепотом, шепочи, або подумки собі просто «Я тут, це моє місце, мені можна бути». І головне, можна не вірити в ці слова, але просто вимовляй їх, щоб так, ми ж працюємо і з мозком, і з полем своїм, з енергією, і з тілом. Тобто, коли кожен раз, як коли ти так говориш, у тілі з'являється якась крихітка, іскра, і це якраз і твій внутрішній вогонь, що мені можна бути, я є, це моє тіло, це моє місце, це мій дім. Згадай момент, коли ти почувалася безпечно. Це може бути щось як запах свічки, коло свічки горіла, світилась вона, тепла ковдра важка, чи чай на вечір якийсь, чи обійми з минулого. Тобто відчуй це всередині, ніби той момент знову поруч. Не картинка, а відчуття, м'якість, тепло, прийняття. Це твоя якраз точка дому. Тепер уяви, що всередині тебе є кімната. У ній тихо, тепло, і там ніхто тебе взагалі не чіпає. Ніхто не каже, як треба, не ставить запитань, не судить, не оцінює, не знаю, там є лише ти така, як є, от зараз лежиш. І у цій кімнаті завжди є місце для тебе, навіть коли ти злишся, плачеш, розчаровуєшся, тобто це місце не закривається ніколи. Скажи собі наприкінці, що мені можна бути тут, я не виганяю себе із свого дому. І роблячи це кілька днів поспіль, ти поступово можеш відчути, що дім оце, це не метафора вже, а стає станом тіла, що є дуже важливо. І коли тіло просто впізнає тепло зсередини, тоді і зовнішній світ починає відповідати. Приходять ті, хто резонує вже не з твоїм болем, а з твоїм теплом і з твоїм вогнем.